Привіт, богемні люди! Дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Ми, як завжди, говоримо про голос та озвучку. І сьогодні поговоримо про помилки новачків в озвучці, а саме про помилки даберів, коли ви тільки починаєте озвучувати, дублювати фільми, мультфільми, аніме, які помилки в основному роблять новачки. Зараз все це обговоримо для того, щоб ви це не робили. Тож, пігнали! У нас буде 12 коротких помилок. Відразу кажу, не треба їх обесцінювати, думати, що це такі собі помилки, от я точно це не зроблю. Це, напевно, одна з найперших помилок тоді буде. Практично всі новачки роблять більшість цих помилок, тому слухайте уважно, щоб їх точно не робити. Отже, поїхали. Перша помилка, яку я помічаю, це не мати портфоліо, не мати навичок, не десь не вчитися, але вже писати в різні команди озвучки і ображатися, що вас не беруть. Дивіться, вас візьмуть обов'язково і ви будете потрібні, якщо ви будете щось значити, і люди будуть розуміти, для чого вас брати. Бо безкоштовно навчати ніхто не буде. Не цікаво людям, особливо які вже мають хоч якісь студії. Вже всі хочуть людей з навичками, які навпаки їх навчать, їм допоможуть або хоча б достойно, спокійно зроблять свою справу. Тим більше хочуть людей, які вміють комунікувати, тому якщо ви ще й ображаєтесь на різні команди або думаєте, що з вами щось не так, це дуже сильна помилка, не робіть так, просто спокійно розумійте, що ви маєте, яке у вас резюме, на що ви можете розраховувати. І, звичайно, подавайтеся якомога більше, проходьте тестові, проходьте, проходьте, але не треба ображатися, якщо вас не беруть. Іноді взагалі справа не вас. Найбільше, чому, скоріш за все, вас не візьмуть, тому що просто буде набраний штат і немає потреби в нових акторів. Друга помилка – це дуже мало озвучувати. Озвучувати один-два рази на тиждень і думати, що навичка з'явиться сама. І то один-два рази на тиждень – це ще багато, це ще нормально. Іноді люди озвучують один-два рази на місяць і думають, що от я ж так багато займаюся озвучкою, чому в мене не виходить, зі мною щось не так. А насправді це така навичка, яку треба качати, і треба нею займатися хоча б, не знаю, там через день по 15-20 хвилин. Ви можете прямо не озвучувати кожного дня, але кожен день приділяти увагу вашому голосу. Робити вправи різні, акторські вправи, займатися, навчатися і паралельно щось озвучувати. Хоча б одну-дві сцени раз на 2-3 дні обов'язково ви маєте робити, тоді буде дійсно покращувати скіл, покращуватися навичка. І треба цю годину виділяти просто не один раз на тиждень, а Хоча б 4-5. Це буде вже от цілком достатньо. Тому розумійте, навичка сама по собі не з'явиться, не буде так, що ви по якимось магічним чином раптом почнете шикарно озвучувати. Може бути так, що ви в якийсь типаж потрапите, але це все одно не зробить з вас класного актора озвучки. Ви маєте вміти озвучувати все. Звичайно, що є якісь типажі, які більше вам будуть підходити і будуть більш притаманні, але актор — це має бути річ універсальна. Третя помилка — це не розвиватися. От вас, наприклад, вже взяли в студію, ви такий вже класний, все чудово, але ви саму студію не розвиваєте, ви самі не розвиваєтесь, ви давним-давно ніде не вчилися, не проходите різні курси, не дивитесь на ютубі різні відео по даберству, не аналізуєте роботу професійних акторів дубляжу, взагалі в цій сфері просто застопорилися, нічого не робите. Це дуже велика помилка, тому що вас швидко переможуть інші актори-початківці. Я вже стільки такого бачила, ви просто б знали, що актори такі розслабляються і думають: ну все, я вже тут, клас, на місці, чудово, мене взяли, можна розслабитись. Не можна розслабитися. Звичайно, що треба бути розслабленим, але в хорошому плані, а не так, що я нічого не буду робити. Тобто не ліниво розслабленим, коли ви нічого не робите. А таким розслабленим, що все хорошо, все, що треба, буде зі мною, всі ролі, які не треба будуть, не будуть зі мною, все добре, але ви все робите для свого розвитку все одно. Навчаєтесь, покращуєте свої навички, розвиваєтесь. До речі, в мене є курси з озвучки, можете їх теж проходити, дуже класно і для початківців, і для людей, які вже щось шарять, вже які мають свої студії, навіть до мене ходять. Тому не пропустіть, скоро в мене буде набір. Ну і, звичайно, коли ви вже самі в студії, власне, і ви нічого не робите для розвитку самої студії, не тільки як актора, а взагалі як людина. Дуже цінуються люди, які проактивні. А так як студії це все-таки не, наприклад, невелика корпорація, де ви нікому не потрібні і насправді вам треба більше про себе думати, і оце зробити стільки, скільки сказали, і все. Оце в мене така там, наприклад, робота, я працюю з 9 до 4, все, далі в мене немає в житті. А все-таки студія озвучки — це трохи інша сфера. Не обов'язково вистрибувати з трусів і робити все одно все по своєму ресурсу, але я думаю, ви розумієте, що таке бути проактивним і що таке бути лінивим в команді. Завжди будуть цінуватися проактивні люди. І головне думати, для чого ви це робите, яка головна мета. А головна наша мета — це, звичайно, розвиток культури України. Четверта помилка — це в потрібний момент не почати покращувати своє обладнання. Можливо, у вас вже класні скіли, ви навчаєтесь десь, ви такий весь з себе молодець, все круто, але у вас досі гудящий ноут дуже сильно, у вас жахлива акустика, немає буди правильної, яку я показувала, до речі, в минулому відео, яка в мене домашня студія.
Ви досі там озвучуєте в подушках, під ковдрою, у вас там, не знаю, мовна якась петлічка, якийсь жахливий мікрофон, а не нормальний, адекватний. На своєму курсі розповідаю, яке має бути мінімальне обладнання за мінімальну ціну, яке має бути прям круте обладнання. Ми все це обговорюємо. Я не сильний спеціаліст в техніці, але я точно знаю, що треба для актора дубляжу мати. І якщо ви в потрібний момент не покращите своє обладнання, знову ж таки, ви будете працювати собі в мінус, тому що вже на такому рівні наш ринок дубляжу в Україні і фандабу, що треба, щоб у вас був класний стаф і обладнання. Плюс ви зможете з таким обладнанням ще брати додаткові роботи. Ви зможете дублювати рекламу, ролики на TikTok, рілси, різні вітання, тобто подаватися на різні біржі по голосу, ви зможете озвучувати ігри і так далі. Тому обов'язково, обов'язково подумайте про те, щоб вкладатися в своє обладнання. Це може коштувати, я думаю, в середньому до 1000 доларів. П'ята помилка – це рагульські аматорські інтонації, з якими люди нічого не роблять. Наприклад, неправильні акценти в словах ставлять і не ставлять крапки в кінці речення. А ще бувають ось такі придихи в кінці речення. Постійно. От, якщо ви нічого не робите зі своїми інтонаціями, це теж не дуже добре, тому що вони якраз видають вас аматора, а не професіонала. Професіонали розмовляють нормально, як розмовляють звичайні люди в озвуці. Та, звичайно, там є деяка умовність сцени, щоб, наприклад, була шикарна дикція, орфоепія, так і всі діла, але все одно вони розмовляють дуже-дуже приближено до життя. Шоста помилка – це незнання орфоепії української мови. У нас є орфографія, як слова читаються, а також є орфоепія. Давайте з вами зробимо невеличкий тест, перевіримо ваші знання в орфоепії. Я вам поставлю деякі слова на екрані, ви поставите паузу, прочитаєте їх, а потім я вам скажу, як воно читається правильно. І подивимось, змогли ви правильно прочитати чи ні. Отже, дивимось на ці слова, читаємо і ставимо паузу. Правильно вони читаються ось так. Дивишся, прийшов, а не прийшов. І переможця, а не переможця. Ну що, вдалося вам правильно прочитати? Сподіваюся, що так, і ви не робите таку помилку. Як взагалі вивчити орфоепію? Дуже просто. Відкриваєте будь-який підручник з орфоепії, і там не так багато правил, головне їх запам'ятати. Особливо зверніть увагу на асиміляцію і спрощення. Наступна сьома помилка – це монотонний однаковий голос, коли у вас і бабуся, і дитина, і чоловік розмовляють однаковими голосами. Тут вам треба просто качати акторську майстерність, гнучкість голосу, розвивати свій діапазон, щоб звучати по-різному. Головне, оце не бубніть.
Щоб такого не було, бо це більше схоже на закадр, і навіть в закадрі все одно важлива логічна перспектива, правильні акценти, а не оця монотонність. Восьма помилка — це дрочити на свій голос. Зазвичай цим хворіють чоловіки з низьким голосом, які отак от розмовляють і просто, просто обожнюють свій голос. І що вони не сказали, це просто щось таке круте. Чесно, якщо у вас не такий персонаж, зі сторони це виглядає максимально крінжово, убого і смішно. Тому який би красивий у вас голос не був, ми його робимо таким, який у персонажа в оригіналі. Якщо персонаж в оригіналі отак розмовляє, то можна, звичайно, так робити і по максималки. Якщо персонаж розмовляє нормально, отакий от голос, ну, не треба. А і воно дуже відчувається глядачем, коли актор любить себе, а не свого персонажа, а не свою акторську гру. Далі наступна помилка, дев'ята, це пльовувати свої зв'язки, робити собі гірше по здоров'ю, тобто розривати голоси, дуже багато розмовляти так, щоб у вас аж боліло горло. У мене була учениця, якій режисери казали, ну, режисери фандабі, тому вони якби режисери, не мають такої освіти, казали, що треба, щоб зробити голос дитини, себе задушити. Боже, ребята, це такий бред, маячня повніша. У вас нічого не має боліти, коли ви займаєтеся озвучкою, даберством. Так, коли ми тільки вчимося працювати, наприклад, з хибними зв'язками, це незвична робота для нашого голосового апарату. Може в цих структурах з'являтися щось на кшталт крепатури, тому у вас може втомитися голос, але це проходить буквально за годину-дві. Якщо у вас щось болить на наступний день, це точно не окей, і навіть якщо у вас тоді заболіло, тобто ви все робили правильно, з педагогом, вчителем, ви все знаєте, як робити, і у вас щось заболіло, все одно треба припиняти, поки не перестане боліти, навіть якщо це просто крепатура. Зрозуміли? І спеціально щось робити, щось оце зривати, кричати, якщо ви не вмієте кричати, не треба. Краще цього не робіть, не треба собі гіршити по здоров'ю. Нащо вам це треба? Краще прийдіть на навчання, навчіться нормально. Десята помилка — це от деякі команди озвучки це люблять, деякі дабери, гнати на інші команди, створювати якісь конфлікти, писати щось. Це стосується тільки не якщо хтось там росіянську починає озвучувати. От, будь ласка, старайтесь бути, якщо це вас або Україну не зачіпає, якомога подалі, нікому не треба ваша думка. А якщо ви її не питали, ви не Господь Бог, ви не супер якийсь неймовірний спеціаліст, і думку якого запитали, щоб сказати. Ну от, ребят, правда, я займаюся цим вже з 19 років, мені вже 29. Ну, щоб я безкоштовно дала комусь пораду, як краще робити.
Ні, ніколи. Це мій час, це мої гроші, це моя енергія. І чого я буду інших людей, по-перше, вчити, а по-друге, їм робити гірше. Я максимум можу щось на секундку про себе подумати і потім навіть забуду через мілісекунду, бо мені тупо не цікаво. Я займаюся собою і от стараюся всіх своїх учнів і так далі вчити, щоб займатися собою. Не треба вам якісь конфлікти, якісь моменти, а в тій команді то, а в тій команді сьо. Якщо це не пов'язано з якимись загальнолюдськими цінностями, там умовно, ну, геть не сходяться цінності у вас з командою, або там з якимись такими моментами, або не пов'язано з осісіанською мовою, що там хтось озвучує і так далі, то не треба взагалі в це лізти, займатися собою. Це дуже велика помилка, бо от іноді є такі люди, які оце, знаєте, кожної боці затичка або щось сказати. От краще нічого не кажіть, займайтеся собою, або якісь там приємні коменти, якщо вам сподобалося. Тому що це ваша репутація на майбутнє. І повірте, фандаб дуже-дуже маленький, і вас запам'ятають, не треба вам погана репутація. Перш ніж щось написати, треба подумати, або перш ніж щось зробити. І скріни теж не горять. Тому, будь ласка, думайте про це наперед, особливо коли ви тільки починаєте. Це стосується, звичайно, не тільки фандабу, а будь-якої сфери. От, але в нашій сфері це прям помітно, що так як люди творчі, в них буває оце слововиверження. 11-та помилка, вона в мене всі помилки якісь хаотичні, але вже вибачте. 11-та помилка — це озвучувати дуже близько до мікрофону. Це, знаєте, в акторській сфері таких акторів називають великий шептун. Коли ти прямо так от розмовляєш, і ось сюди от озвучуєш, а там персонаж в тебе кричить за 10 метрів один від одного, а людина отак от озвучує. Або навпаки, шепіт, а людина нормально говорить. Ви дивіться, якщо персонаж шепотить, трошки ближче до мікрофону, тихіше. Якщо говорить нормально, має бути відстань десь 30-40 сантиметрів. Якщо погана акустика, можна трошки менше, звичайно, але точно не менше 20-25 сантиметрів від мікрофона. Не поп-фільтра, а мікрофона. А поп-фільтр має бути десь приблизно 10 сантиметрів, в залежності, звичайно, від поп-фільтра, але, звичайно, приблизно такі. Іноді вони просто на мікрофон одягаються і там, зрозуміло, інше. Але важливо, щоб ви від діафрагми мікрофона були за мінімум 25 сантиметрів. Краще 30-40 сантиметрів, але це залежить, знову ж таки, від вашої акустики. Якщо у вас крута буда, там має бути 30-40. Якщо це просто подушки і коцики, то там може бути 20-25 сантиметрів. От, на жаль. Але ще, окрім того, ви маєте дивитися, як говорить людина.
Тобто, наскільки далеко, якщо далі вона говорить, треба трошки гучніше. Якщо людина знаходиться в метрі від вас, там ваші персонажі розмовляють, тоді треба тихіше говорити. От слідкуйте за цим, бо часто актори про це забувають і от все в одну дуду йдуть. Ну і найбільша помилка, як на мене, це мало пробувати і не вірити в себе. Коли людина один раз попробувала і все здалася, або думає, що ой, Боже, кому я потрібен, ой, всім цікавлять. Тут це знову ж таки, знаєте, ображунькатися на весь світ, що я нікому не потрібен, всі чекають якихось професіоналів, а як же ж мені набратися досвіду? Божечки, от братися і набиратися не беруть, як я вже казала в минулому відео, не беруть в свою команду, не беруть в команду озвучки, створіть свою, нікуди не беруть, просто займайтеся собою. У мене був учень, який просто в одноголос записував і записує аніме, поки його не взяли в команду озвучки. Він просто озвучував, озвучував, старався, розбирався, намагався, пробував. Звісно, він на початку нікому не був потрібний. Ну, чого він буде комусь потрібний, якщо його ніхто не знає, він себе нічого не представляє. Людина просто робила, робила, робила і доробилася. І так само з вами. Тому треба в себе вірити, розвиватися, пробувати. Якщо вам це подобається, це вже достатня причина, що у вас є здібності, талант, і вам треба цим займатися. От. Тому дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. До зустрічі в наступних серіях. Па-па!